Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання «Позитивна в'язалочка». Перед собою ви бачите гору, кучу, не знаю як сказати, моїх процесів. Що ж це буде? А це у нас розпочинається тиждень визволення спиць та гачків, який організувала Оленка Буганова. Скажімо так, перший тиждень у нас старти, другий тиждень у нас магічний кубик. Ну, на третьому тижні ми в'яжемо хто що хоче, а четвертий тиждень, е, ска-, точніше сказати, останній тиждень кожного місяця ми визволяємо перед стартом свої інструменти. Робимо невеличку підготовочку. Ви чуєте посторонній шум, це у мене зробилася кава, для того, щоб я могла добре пов'язати. Тож, давайте я вам зараз покажу все, що я планую в'язати, точніше, які інструменти хочу звільнити, але перед тим, як я вам буду показувати, я вам рекомендую пройти внизу під відео за посиланнячками на всіх дівчаток. Якщо не можете, не хочете за посиланням, ви можете пройти за хештегом звільнення спиць та гачків. Це такий невеличкий буде серіальчик. Ну, давайте подивимося мої процесики. Ну що, ось моя смачна запашна кава готова. Поки вона буде трішечки остивати, я вам покажу зараз процесики. І всі, хто, до речі, п'є чай, каву або якісь смаколинки, смачного вам. Ну що, е, я готуюсь, мабуть, до, можна сказати, до зимового сезону, мабуть. Е, розпочала кучу-кучу шкарпеток. Ну, не кучу, але в мене вони є. Так, це мої шкарпетки, а ось це така чудова проєктна сумочка від нашої Ліночки Сергієнко. Е, канал у неї «Мій творчий простір». Лін, дуже суперова така сумочка проєктна. Якраз поміщається проєкт з шкарпеточок. Так, що у мене на спицях? Зараз у мене на спицях це перша шкарпеточка. В'яжу я її із ось такої пряжі.
Це ось така пряжа, шестинитка в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів, сімдесят п'ять шерсті і двадцять п'ять поліаміду. Зараз я експериментую з спицями. Я е, з такої товстенької шкарпеткової пряжі я ще не в'язала, тому я не можу сказати, ну от, якими мені краще в'язати спицями. Так? Тому я цю шкарпетку я в'яжу на спицях два сімдесят п'ять. Хоча нам рекомендують спиці від трічки до четвірочки. Але подивіться на, ну, я її не прала, я не знаю, як ця пряжа виглядає після прання. Але на два сімдесят п'ять вона, бачите, якщо її розтягнути, вона буде трішечки світитися. Тому у мене в'яжеться перша шкарпетка, я її хочу дов'язати на цьому тижні. В планах у мене дов'язати цю шкарпетку і зв'язати ще одну. Так, спиці купувала в Канаді. <laughs> Єдині спиці два сімдесят п'ять, до речі, в мене немає спиць два сімдесят п'ять. Це щось нонсенс якийсь. І ось така пряжа. Пряжу вже купувала я тут. Тож, мій перший процес на звільнення спиць. Більше про ці шкарпетки я вам розповім в проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Це перша моя робота по визволенню спиць. Давайте її положимо ось сюди. Друга моя робота – це вже є одна готова шкарпетка. Це ось така. Розмір це тридцять шість тридцять сім. На блокатор одягнути я вам, на жаль, не можу, так як він в мене зайнятий. Це ось такі шкарпетулі. Е, експериментую, я не знаю, що правильно. Ну, скажімо так, я такою резинкою я не в'язала. Я тут намагалася, ну, розмір, щоб був, да, такий, і холявка висока. Ось така у мене е, халявка, ну, майже такого ж самого розміру, якщо скласти, вони, <laughs> дивіться, однакові. Видно? От склала посередині п'яточки, воно однакове. Це розмір тридцять шість тридцять сім. Одна шкарпетка в мене є, я її зв'язала за півдня. Друга шкарпетка в мене ось на такому етапі, тут іще не дов'язана халявка. Спиці, якими я в'яжу, це Ані Аді, Унікол. Є таке Уніколор?
Ой, не пам'ятаю. Ну, оці не, які вони трішечки ребристі, не знаю, видно вам, але не квадратні. Не пам'ятаю, як вони називаються. Тож, другий моточок, друга шкарпетка, і це мій план на, також на цей тиждень. Це робота номер два. Що я хочу звільнити. Потім, так, пряжа, це та ж сама, ось така регія. Все те ж саме. Туди. Третє, що я хочу звільнити, це ось такі. Ось така шкарпетка, це вже друга. Першу я зв'язала, ой-ой-ой, як давно. Вона у мене сохне, я її вже попрала. Так, зараз тут спиця. Так, отак. Ось така пряжа. Цю пряжу я також купувала в Канаді. Це шерсть, альпака і нейлон. У мене йде п'яточка стронг. Ось таким візеруночком. Видно вам? Так. Спиці номер два. Вона тут хоч йде така дирява, але вона добре розпушається після прання. В'яжу на розмір сорок сорок один, це у мене третій процес, який я хочу звільнити. І давайте я згадала, повернемося ось до цього процесу. Точніше сказати, до цієї шкарпетки. Перші шкарпетки сіренькі оці я в'язала на два сімдесят п'ять. Ці шкарпетки, колір, до речі, вам отут передає, не той, який там, а отут, оце такий колір. Він якийсь сіро-голубий, я навіть, ну, не уявляю. Так, а ці я в'язала на два з половиною. І подивіться, бачите, вона трішечки плотніша. І за рахунок цього, що та шкарпетка зв'язана рихліша, ця чуть-чуть зв'язана плотніша, я по одних замірах у мене вийде вив'язування різного розміру шкарпеток. Ну, я так планую. Тож, так, можна навіть, до речі, подивитися по резиночці. Так, якщо я отак, ось від маркера до маркера у мене шістдесят рядочків. І тут у мене також пров'язано шістдесят рядочків. Ось все. Видно вам? І якщо ми отак положимо, то сіра шкарпетка, вона і ширша, і длинніша. Не набагато.
Отак. Ось, ось так. Ось на так скільки вона трішки длинніша. Це десь виходить сантиметр. Ну, я думаю, що в шкарпетках, ну, якраз сантиметр – це один розмір, да? Чи, чи пів розміру, чи один розмір, ну, щось таке. Тому по одних замірах я буду в'язати два різних розміри, але різними спицями. І що я хочу визволити іще, крім шкарпеток? У мене є три пари шкарпеток. І четвертий процес, який я хочу звільнити, це мій ось цей кардиган, невагомість. Я його розкладати не буду, скажу лише, що мені залишилося зв'язати лише другий рукавчик дов'язати. Ось у мене він початок рукавчика, зв'язаний рукавчик. Так, давайте я вас отак трішечки подвину. Те, що в мене є. Мені залишилось тут зв'язати двадцять рядочків англійської резинки, плюс резиночку, зшити все це і обв'язати планочкою. Все, мій кардиган готовий. Тут все-таки конструктор такий, що я навіть не буду намагатися все це розкласти. Сподіваюсь, що в підсумковому відео в кінці тижня все буде готово. Ну, точніше, оце, що я показала, я планую закінчити на цьому тижні, так як початок наступного тижня у нас розпочинаються старти. Е, у мене чудо в смужку і шапки з Оленою, з Оксаною Левчук. Тож, от такі мої процесики. Дівчатка, на цьому я закінчу. З вами ми зустрінемося, я думаю, вже в підсумковому підключенні, коли у мене звільняться хоч якісь чи спиці. Ну, гачка у мене, я тут не беру гачок, у мене він не звільняється, але хоча б намагатимуся звільнити спиці. Все, любі мої, давайте до зустрічі, до наступного підключення. Дівчатка, всім привіт! У мене сьогодні вже неділя. І завершилась мій тиждень визволення спиць і гачків. Хочу вам показати трішечки, що мені вдалося, чого не вдалося, але скажу одне: все, що запланувала, все в'язала. І так, давайте розпочнемо, мабуть, ну, з моїх шкарпеток. Так, пара номер один. Я звільняю спиці. І Що хотіла вам сказати. Першу шкарпетку я в'язала уже давно. Це була ось ця шкарпетка. Я її в'язала на спицях номер два. Другу шкарпетку в'язала також недавно, да, визволення в цьому тижні. І подивіться, да, різниця. Наскільки міняється щільність в'язань. Все по рядам повністю однаково. Я навіть не уявляю, що це таке. Ой, ну, так і буде. Можливо, вона трішечки полежить і щось поміняється. Чи потрібно якось перестирати, я не знаю. Так, тому я звільнила одні спиці. Це пара номер один. Нагадаю, пряжа, з якої я в'язала, це ось така пряжа. Ем, так, не впевнена, що вийде. А ні, виходить повністю зірвати етикеточку, зірвала. Так, ось така пряжа. Склад в цій пряжі це п'ятдесят три шерсті, двадцять суперфайн альпака і двадцять сім нейлон. Цю пряжу я ще купувала в Канаді, в мене залишилося ще два кольори. Червоний, він такий незрозумілий, марсала яка, якась, і фіолетовий. І з цього я вже зв'язала, і в мене ще залишились два отаких моточка. Я думаю, що потім можна поєднати буде в якусь, мабуть, смужку, да, зробити. Тож, перші, перше визволення спиць у мене пройшло на ура. Наступне, що я звільнила, це звільнила спиці з такими шкарпетками. Зараз я вам покажу лише одну шкарпетку. Так як друга шкарпетка зараз, ну, сохне, вона випрана і сохне. Підтвердження того, що зв'язала дві шкарпетки, це ось таких моточок. Пряжа, з якої я в'язала, це ось така. Видно вам? На п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів. Тут склад класичний сімдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять поліамід і розмір тридцять шість тридцять сім. Ці шкарпетки я набирала сорок вісім петель і в'язала на спицях два з половиною. Із одного п'ятдесятиграмового моточка ось такий, ну, клубочок залишився, да? За залишок ось такий пряж. Я їх не викидаю, залишаю, тому що якщо в'язати Шкарпетки десь сорок і далі, то одного моточка може не вистачить. Тому в мене будуть залишки, да, які я добавлю. Тож, другі спиці, е, так, це у мене двічка звільнилась, це у мене звільнились два з половиною. До речі, ці я в'язала на нових своїх спицях два з половиною юнікорн. Унікорн, навірно, так. Ось так можна робити. Це ось такі шкарпеточки. Вони більше підходять, знаєте, як home socks. Шкарпетки для дому. Вони трішечки-трішечки товщі, не такі, як на два двадцять п'ять. Ну, тут, звісно, що двісті п'ятдесят метрів на сто грам виходить. А звичайна шкарпеткова пряжа у нас чотириста — чотириста двадцять метрів на сто грам. Тож, другі спиці я звільнила. Наступне, що в мене є, це також ось такі шкарпетки. І також вона одна, так як друга випрана. Але шкарпетки готові. Тож, треті спиці я також звільнила. Це вже я в'язала на спицях два сімдесят п'ять, ті ж самі сорок вісім петель. Ті самі холявка шістдесят рядочків ось тут. Все те ж саме, але розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Так, і е, я вам казала в першій частинці відео, що зрівняю, да? Дивіться, ці більш еластичні, бачите, видно, да? Ці трішечки, ну, щільніші, але вони також дуже красиві. Подивіться, яка краса таких шкарпеток. Да? Єдине, що колір трішечки не передається, але да, дуже красиво для дому. Пряжа, з якої я в'язала, це також ось така регія, шестинитка на п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів. І що в нас? Ну, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Ось так. Тут уже залишечок <laughs> трішечки-трішечки менший. Так, ось зараз розмотаю повністю всю нитку, називається, да? Хочу вам показати. Так, ось такі залишки, якось дивно, да? Два однакових моточка, все в'язало однаково. Одного моточка залишилось менше, іншого більше. Але ось такі залишки залишилися. Тут ще вистачило їх дов'язати десь, мабуть, один розмір, ну, можливо, два.
Якщо це тридцять шість тридцять сім, тридцять вісім тридцять дев'ять, то десь сорок сорок один би ще вистачило зв'язати. Так, тому я звільнила свої треті спиці два сімдесят п'ять. Давайте приберемо шкарпетки, але недалеко, ось, пускай вони, нехай вони там нас будуть раді. І четверті спиці, які я звільнила, але, на жаль, я вам зараз тут не покажу роботу, але вставлю ось сюди, це фото чорнове, скажімо так. Я вчора нарешті закінчила свій кардиган невагомість. Він получився. Ну що, це получився ось ем, так, спочатку. <laughs> Я закінчила нарешті свій кардиган невагомість. Це було вчора, я його завершила, закрила резиночки, все обв'язала планочку, все як положено. Сфотографувала. Фото, ну, я вже, мабуть, вам ставила. Мені сподобалось, все таке повітряне, все. І тут я вирішила провести В Т О. Я провела. І на даний момент, поки він ще вологий, я розчарувалась тим, що у мене полотно підвалялося. Е, я не знаю, ну, можливо, зараз вам варто показати це полотно. Так, давайте я, мабуть, піду візьму, хоч воно й вологе, але покажу вам зараз те, що в мене вийшло. Так, дівчаточки, я взяла свій кардиган. Попереду, він трішки вологий, можливо, щось змінить. Дивіться, що, ну, от яке стало полотно. Воно, я не знаю, мені здається, що воно підвалялося. Ну, не знаю, от, дуже добре видно це по резинкам. Дивіться, що трапилось з моїми резинками. Вони стали ось такі розхлябані. Ось таке, о, видно, да, що воно все-все звалялося. Тому я не знаю, що я буду робити. Ну, шкода, звісно, пряжу своєї роботи, но, ні, носити я, звісно, буду все це. Але я не знаю. У мене ще надія на те, що коли воно висохне, його якось можна розпушити. Ну і на крайній випадок у мене залишилася ще така пряжа, відрізати резинку, перев'язати, я навіть, ну, не уявляю, що це таке. От вона, видно, да? Ось, вона лежить і вона отак фалдить.
Не знаю. Мало того, що вона стала коротша два рази. Вона була ось такої ширини. Ну, видно, да? Я, я не працювала з, от, з такою пряжею. Це у мене вперше. Ну і, знаєте, <laughs> от у мене часто буває таке, що я зв'яжу щось, і воно в мене лежить, лежить, чекає В Т У. От треба було і це так зробити. Ні. Захотілося мені вчора вечором його попрати. Ну і попрала. Бачите, що тепер? Не знаю. Так що, якщо ви знаєте, як мені можна врятувати все це, можливо, ще як варіант його висушити і продути, чи відпарити паром, чи продути феном, щоб воно якось стало от пуши не збите, воно начебто, да, і не звалялося валянок, розмір воно нічого не змінило, але воно саме по собі полотно якесь стало підваляним. Ну, не знаю. І це, до речі, я ще не запихнула його в пральну машину, так як я, ем, мені хотілося його запихнути туди. Так, давайте я вам зараз нагадаю пряжу, з якої я в'язала. Колір зовсім, зовсім не передається. Щось, ну, можливо, так. Так, пряжа. Ось така пряжа. Так, видно. Це колір дев'ятнадцять. Навіть немає, не, різкості немає. Так, на двадцять п'ять грам сто сорок метрів, сімдесят сім альпака, двадцять три шовку. Ось що в мене залишилось із восьмого моточка. Я в'язала на розмір, десь на обхват грудної клітини на сто один сантиметр. Але розмір, ну, якось так в'язала, що, виходить, я в щільність не потрапила, і у мене по розміру там на два розміри більше. Але коли я почала в'язати, воно все мене розтягнулось, ну, <laughs> не знаю. Щось я розчарувалась, розчарувалась в цьому кардигані. Я не розчарувалась в описі, ні, все добре, все супер. Ну, от, знаєте, якщо не вмієш в'язати з такою пряжею, то, мабуть, і не берись. Або потрібно було якось трішечки, можливо, взяти, ну, не альпаку, а мохер. Не знаю. У мене, до речі, ще є ангора. Мені скоро прийде посилка з України з моєї пряжі. І в мене там є бобіна з ангори. Може попробувати ангору <laughs> зв'язати.
Не знаю, тож. Все, дівчатки, на такі нотки я буду закінчувати своє відео. Да, воно вийшло якесь таке сумбурне, незрозуміле. Але хочу сказати одне, я задоволена тим, що я звільнила свої спиці. чотири, п'ять, так як кардиган, в мене було два розміри спиць. п'ять розмірів спиць я звільнила, добре попрацювала на цьому тижні, завершила всі свої шкарпетки. У мене, до речі, зараз на спицях немає жодних шкарпеток. Але завтра в нас починається тиждень шалених стартів, тож будемо шаленіти, стартувати і все буде добре. Ну що, на цьому я закінчую. Всім пока-пока. До наступних зустрічей.